Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Кірей. В Україні мешкає 232 носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Кірей в Україні є міста Київ, Маріуполь, Бердянськ. Прізвище походить за однією з версій від імені Кірей, імені пращура роду. За другою версією, прізвище походить від назви козацького шкіряного плащу Кірея. На Приазов'є прізвище Кірей походить від кримськотатарського хана Герея. Це прізвище на Приазов'я принесли греки, які у 18 сторіччі були переселені сюди з Криму, з анексованого Російською імперією Кримського ханства. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.